Напередодні третього пленарного засідання двадцятої сесії голова обласної ради Володимир Войтович ініціював погоджувальну раду за участі керівників усіх фракцій Волинського парламенту. У ході дискусії домовились переголосувати питання про призначення Петра Олешка на посаду ректора Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, оскільки це рішення спричинило дискусії та блокування роботи сесії. Втім, безпосередньо на сесії Володимир Войтович зробив оголошення, що голова облдержадміністрації Борис Климчук відкликав своє клопотання про призначення пана Олешка ректором ВІПО. Відтак питання автоматично зняли з розгляду. Як домовились попередньо, другим питанням порядку денного обранці внесли зміни до регламенту обласної ради, щоб позбутися ганебної практики голосування чужими картками.
Виявили депутати факт, повідомили головуючому, головуючий дає вказівку оператору заблокувати картку відсутнього депутата.
Потому взялись працювати за попередньо затвердженим порядком денним. Дискусію у сесійній залі викликало питання про подання прокурора щодо приведення у відповідність із законом рішення обласної ради про надання мисливських угідь у користування.
Є необхідним скасувати в цілому рішення Волинської обласної ради, після того виправити всі недоліки і помилки і ухвалити нове рішення.
Ми чітко ставимо вимогу, я наголошую, не скасувати, а привести у відповідність до діючого законодавства дане рішення, прийняте вами напередодні. Не позбавляти права тих осіб, які отримали лісові угіддя вже в користування, які вкладали ряд коштів в них, взагалі касувати рішення, як пропонує Слабенко, і по-новому виносити на розгляд. Ми пропонуємо зменшити розміри цих лісокористування, які надані були з порушенням закону.
Вношу конкретну пропозицію, щоб ініціатором вийшло управління лісового господарства на наступну сесію і внесло проект рішення про мораторій, про відкликання відповідно наданих мисливських угідь на п'ятнадцять років, щоб люди знали, що вони вкладають туди. І далі, поправивши ті помилки, дійсно створили нормальний клімат інвестиційний для того, щоб люди повірили, що якщо вони завтра вкладуть, то завтра в них не відберуть.
Вислухавши усі сторони, Володимир Войтович вніс пропозицію щодо підтримки протокольного доручення обласному управлінню лісового та мисливського господарства щодо підготовки відповідних проєктів рішень на наступну сесію із врахуванням озвучених депутатами пропозицій. Тривалим обговоренням супроводжувався проєкт рішення, що передбачав ліквідацію колегії обласної ради. Мотивація автора проєкту депутата Олега Бадюка – неефективність роботи цього дорадчого органу обласної ради. Між тим, з його позицією не погодились ряд депутатів. Не підтримує ліквідації колегії і голова профільної комісії обласної ради Володимир Навроцький. Натомість він пропонує компроміс.
Чи необхідно змести, внести зміни в положення про колегію і її роботу, і в першу чергу в частині е, наявності кворуму, коли е, е, Колегія буде правомочною.
Вислухавши пропозиції колег, Олег Батюк висловився про необхідність доопрацювати проект рішення та повернутися до його розгляду вже на наступній сесії. Практично без дискусії Радою внесено зміни до обласного бюджету. До проекту рішення за пропозицією Олександра Курилюка внесено доповнення.
Пропонує це управління культури, значить, вісімсот тисяч на капітальні видатки. Вони просять перенести на капітальні видатки по управлінню культури. Тобто мова йде про придбання, ну, автобуса для колективу Кантабіле, там, для філармонії. Ну і ми там подивимося, можливо, да, для мікроавтобус для навчально-методичного центру працівників культури.
Без зауважень підтримано ряд звернень Волиньради до парламенту, зокрема щодо зарахування екологічного податку та щодо пільгових перевезень на міських, приміських та міжміських маршрутах загального користування. Схвалили депутати і проект рішення авторства Олександра Пирожика щодо відзначення сімдесятиріччя героїчного бою УПА поблизу села Новий Загорів Локачинського району. В контексті розгляду цього питання депутат Михайло Скопюк зауважив про потребу у наданні Загорівському монастирю статусу пам'ятки архітектури національного значення. Чимало сесійного часу депутати присвятили обговоренню інформації прокурора Волинської області про стан законності за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року. Після виступу Андрія Параки задати йому запитання виявили бажання понад десяток обранців. Михайла Бегаля та Миколу Давидюка цікавила позиція прокурора щодо дотримання в області норм Конституції, якою передбачено право на безкоштовну медицину та освіту. Депутат Василь Столяр запитував, чи відомо прокуророві про тиск на бізнес та рейдерське захоплення підприємств. Піднімалася і проблема високого рівня підліткової злочинності в області, тема боротьби з корупцією, а також питання щодо повернення заощаджень вкладникам Західінкомбанку.
Чи можемо ми, маючи таку інформацію і почувши її від вас знову ж таки, сподіватися на вирішення питання по поверненню вкладів е, людям, яких сьогодні нараховується в області в межах двохсот, члени комісії нашої не дадуть мені, е, тобто в оману ввести ні вас, ні, ні когось іншого. Е, є комітет ошуканих е, вкладників у нас на Волині. Питання вже неодноразово піднімались. На комісії у четвер, двадцять шостого вересня, звучало те, що до вас теж зверталися з цим питанням, але, як кажуть у нас в народі, віз і нині там. Скажіть, будь ласка, я хочу почути сьогодні від вас, ми можемо мати надію на те, що питання вкладників вирішиться?
Справа розслідується. Розслідується окремою слідчо-оперативною групою, керують процесуальні <clears throat> керівники. Я думаю, що ви чули, що вона розслідується. Нещодавно були проведені обшуки у, на підприємствах, які тим чи іншим Чином мають відношення до цих кредитів, отримання цих кредитів і неповернення. Я запевняю, що органи прокуратури і слідчі підрозділи органів внутрішніх справ, і оперативні підрозділи доложать максимум зусиль для того, щоб розв'язати цей гордіїв вузол, для того, щоб повернути волинянам кошти.
Слова вдячності прокуророві за роботу висловили депутати Олег Батюк, Борис Загрева та Борис Клімчук. Прокурор, своєю чергою, нагадав, що з грудня минулого року із набранням чинності нового законодавства повноваження прокуратури дещо звузились, та нагадав, що прокуратура не єдиний контролюючий орган в області.
Сильні органи прокуратури мали бути тоді, коли держава мала слабкі контролюючі органи, органи влади, деяких контролюючих не було. На сьогоднішній день держава Україна вийшла на той рівень, коли вона може дозволити доручити виконувати функції контрольні по вертикалі контролюючим органам. Органи прокуратури будуть вживати заходів, ще раз хочу акцентувати увагу, лише в тих випадках, коли органи контролю державної влади не виконують, неналежно виконують або вони відсутні.
Після тривалої дискусії Сергій Слабенко озвучив пропозицію визнати стан законності в області таким, що потребує покращення, а детальні матеріали з розгляду цього питання направити в Генеральну прокуратуру України. Втім, до голосування пропозицій справа не дійшла. Депутати не підтримали проект рішення навіть при голосуванні за основу. Загалом цього дня волинські обранці прийняли рішення із майже двох десятків питань. Втім, остаточної крапки поставити так і не вдалося. Продовження сесії Володимир Войтович оголосив вже наступного дня, адже у порядку денному залишилось ще стільки ж нерозглянутих проєктів. На початку четвертого пленарного дня сесії за пропозицією Володимира Войтовича депутати повернулись до голосування за питання про інформацію прокурора. Більшістю голосів проєкт рішення підтримано за основу.
За сорок два.
Для прийняття рішення в цілому голосів не вистачило. Не схвалена Радою, вкотре винесена на її розгляд регіональна програма забезпечення захисту інтересів громадян та сприяння створенню належних умов для функціонування судів Волинської області. Автор співзвучного проєкту рішення Сергій Слабенко наполягав на необхідності підтримки такого документу. З ним погодились депутати Олександр Пирожик та Анатолій Грицюк. Між тим Валентина Блінова висловила свою незгоду.
Для чого ми виділяємо на гроші наших платників податків? Це не гроші облдержадміністрації чи обласної ради, це гроші наших платників податків, які можуть піти і будуть бути використані набагато ефективніше, а ми їх збираємося спрямувати на державну структуру, яка фінансується за кошти державного бюджету.
Тривалим було обговорення проєкту рішення про стан розвитку молочної галузі в області. Ініціатора розгляду цього питання на сесії Ігоря Узя цікавила, зокрема, виплата заборгованості молокопереробниками перед здавачами молока.
З населенням всі молокопереробні підприємства розрахувалися. По юридичних сільгоспвиробників По Ратнівському заводу в межах вісімсот тисяч вони провели реструктуризацію і сільгосппідприємства, і така ж сама ситуація і з Рожищенським сирзаводом. Тобто увійшли в нормальний ритм і практично сьогодні, враховуючи, що цінова політика на молоко піднялася від двох двадцяти до двох сімдесяти у населення і від двох сімдесят до чотирьох з половиною гривні у сільгосппідприємствах, це говорить про те, що е, ціна склалась позитивно, розрахунки, конкуренція зміцнюється. П'ять підприємств переробляє молоко на Волині, дванадцять заготовляють за меж.
Дійсно відчувається, що є певні зміни. Ключове питання, яке стояло в цій галузі, це борги. І, ну, це дуже добре, що спільними зусиллями подолали цю проблему.
Валентина Блінова поцікавилась у профільного чиновника перспективою створення молочних кооперативів.
вісімдесят два відсотки молока виробляється сьогодні в особистих селянських господарствах. Зрозуміло, що і потрібно підвищити його якість. Два працює вже стабільно не перший рік, п'ять кооперативів вже створено в цьому році, три із них отримали холодильне, не тільки доїльне обладнання, вже холодильне обладнання. Я вам скажу, що працюють вони на бюджет, на бюджетну сферу і на е, населення.
Андрій Турак у своєму виступі приділив увагу темі відповідності ціни та якості молока, яке здають, зокрема, одноосібники. Депутат переконаний, що за умов отримання неякісної сировини заводи використовують шкідливі добавки. На його думку, ситуація покращиться із вступом в дію законодавства, яке чітко розмежує молочну продукцію від молоковмісної. Принаймні, споживач матиме право вибору.
Коли споживач в торговельній мережі може вибрати собі, так, підійти до полиці, де молочні продукти і молоковмісні, то е, ті заклади, закриті школи, дитячі садочки, інтернати, не можуть цього зробити, вони будуть пити те, що їм привозять. Я пропоную дозволити, щоб не забороняти, а слово дозволити, в закриті заклади Волинської області завозити молочні продукти, виготовлені лише, лише, лише по Д С Т У, державних стандартах України, тобто молочні продукти. І в дитячі дошкільні, в дитячі шкільні, дошкільні інтернати так же само молочну продукцію виготовлену по державних стандартах України.
Раїса Кучмук своєю чергою наголосила, що владі варто подбати про легалізацію нелегкої праці селян задля подальшого забезпечення їхніх пенсійних гарантій. Акцентували депутати увагу і на інших проблемах молочної галузі в області.
Молоко з Ратнівського району чи рядом районі везеться Львів, переробляється, далі під їхньою маркою везеться назад. Ну, це дійсно ціна, серйозна ціна його формується до дванадцяти гривень. Питання якості стає своєрідним, тому що дванадцять гривень такі транспортні витрати і тому подібне все вкласти. Чи все-таки ви не бачите, я вернувшись це продовження попереднього запитання, не бачите більш актуальним розформувати нову ідеологію на Волині е, з ціллю уникнення цих таких метаморфозів перевезень того молока?
Я, наприклад, сьогодні у Ковелі волинського кефіру не куплю, не бачу.
Так от, що давайте думати, і ви в тому числі, в першу чергу, що зробити, щоб була додаткова переробка цільномолочки свіжого продукту в таких містах, як Ковель і в Луцьку, я, може, не знаю в Луцьку, немає. От з чого треба починати. Кооперативний кооператив. Чи сьогодні ми маємо заложити гроші в бюджеті для піддержки такого виробника ще одного, як Турак, або які інші шляхи, бо без цього не можна.
У відповідь депутатам голова облдержадміністрації Борис Клімчук заявив, що на часі створення обласного лізингового фонду, що забезпечуватиме сільгоспвиробників обладнанням. На реалізацію цієї ідеї Волинь отримає півмільйона гривень з державного бюджету.
Я дав доручення розробляти положення про такий лізинговий фонд і порядки фінансування лізингового фонду. Тут будуть складні процедури. Вони мусять, муситимуть проходити через нотаріат, без цього нікуди не дінемося. Це непроста технологічна робота і немає аналогів. Тому треба думати про переробку, про малу переробку молока. Я не знаю, що це буде, сир моцарела чи якийсь волинський оригінальний сир. Я не знаю, я не фахівець. Але я знаю, що люди знають і будуть це робити. Тобто люди повинні це знати, що вони матимуть такий шанс це зробити і заробити.
В результаті обговорення проект рішення було підтримано в цілому з врахуванням пропозиції Андрія Турака. Схвалені радою і ряд звернень до центральної влади. Загалом цього дня обранці громади розглянули понад два десятки проєктів рішень. двадцята сесія обласної ради завершила свою роботу. Голова обласної ради Володимир Войтович відповів на запитання журналістів на традиційній прес-конференції за підсумками чергової двадцятої сесії, яка увійшла в історію Волиньради як найтриваліша, адже розпочала свою роботу ще п'ятнадцятого липня.
Для мене, як для голови обласної ради, було в цей період, непростий період, важливо було забезпечити прийняття рішень по тих питаннях, які на сесії не розглядалися. Тобто приймались розпорядження, чи то голови обласної державної адміністрації, чи голови обласної ради, для того, щоб на життєдіяльність області не вплинуло те, що на сесії рішення не приймаються.
Методи парламентської боротьби абсолютно не підходять для самоврядного органу, переконаний Володимир Войтович. Причому це стосується як дисципліни під час сесії, так і змісту питань порядку денного. За його словами, п'ятнадцять проєктів рішень, які були внесені на розгляд Ради, не належали до її компетенції. Це, зокрема, звернення до центральних органів влади та висловлення свого ставлення стосовно ряду законів або ж нормативних актів, які перебувають у зародковому стані.
Виникає питання, а чи потрібно це робити? Потрібно. Але, звичайно, що не в такій кількості. Ми ж обирали і депутатів Верховної Ради, які б відстоювали і інтереси нашого краю, але разом з тим, щоб і займалися активно законотворчою діяльністю.
Є люди, які фахово цим займаються. Є відповідні, е, ну, відповідні структури, які готують проекти рішення, які готують м, законопроекти і так далі. Е, невже е, радам місцевим потрібно так часто приймати такі звернення?
Володимир Войтович позитивно ставиться до того, що Рада внесла зміни до регламенту, які дозволять уникнути голосування чужими картками, та зберегла колегію.
Колегія повинна бути, ми повинні спробувати, щоб колегія працювала, щоб ця площадка для узгодження позицій була все-таки, а не все переносити в сесійну залу. І е, удосконаливши таким чином е, положення про колегію, ми, я думаю, зможемо продуктивно працювати на засіданнях колегії.
Петро Олешко таки очолює Волинський інститут післядипломної педагогічної освіти. Відповідне клопотання голови облдержадміністрації Бориса Клімчука підтримала постійна комісія обласної ради з питань духовності, релігії, освіти, науки, культури та ЗМІ. Голова обласної ради Володимир Войтович за рекомендацією депутатів призначив Петра Олешка на посаду ректора своїм розпорядженням. Під час веб-конференції на сайті обласної ради пан Олешко заявив, що причиною дискусії у сесійній залі навколо його призначення є політичне переслідування та партійна помста. На Волині видобуватиме газ компанія з часткою іноземного капіталу. Днями відбулася зустріч керівництва обласної ради із представниками ТОВ «Західгазінвест», що володіє десятьма спеціальними дозволами на користування надрами в Західній Україні і має намір розпочати розробку газових родовищ в нашій області. За словами представників компанії, цілком ймовірно, що це буде видобування сланцевого газу. Сторони обговорили питання щодо проходження всіх необхідних дозвільних процедур та втілення проєкту в життя вже у дві тисячі чотирнадцятому році.
Волинь претендує на майже два мільйони євро в рамках програми прикордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. В разі отримання гранту ці кошти будуть спрямовані на будівництво водолікувального комплексу для санаторію матері й дитини «Пролісок». На позачерговій сесії обласної ради депутати уповноважили голову Володимира Войтовича вчиняти від імені обласної ради юридично значимі дії, пов'язані з реалізацією проекту. Угоду буде підписано в другій декаді жовтня.
Що тут не потрібно ніяких особливих дискусій, оскільки йдеться про те, що наша область може отримати величезні інвестиції. Це по-перше. А по-друге, це перспектива для розвитку нашої Волині як курортної зони.
Хотіла б щиро подякувати всім. Справа в тому, що дуже клопітка була, важка робота. Ми довго йшли до цього проекту. І, слава Богу, вдалося спільними зусиллями. Це не є робота однієї людини, це є робота багатьох людей, робота і мене як депутата, і сільської ради, і адміністрації обласної, голови обласної ради. Тобто це колективне таке надбання, яке ми на сьогодні маємо. І слава Богу, що воно нам вдалося.
Свій голос за проект рішення віддали всі депутати обласної ради, які прибули на позачергову сесію.
За шістдесят один.
Відбувся День депутата обласної ради. Обранці громади оглянули й об'єкти обласної комунальної власності, подальша доля яких вирішуватиметься на наступній черговій сесії. До апарату ради подано проект рішення про ліквідацію ка пе «Автогосподарство» Волинської обласної ради. Підприємство уже кілька років є збитковим. Майже два десятки штатних працівників вчасно не отримують заробленого.
Накопичуються, накопичуються борги, з якими без вливання бюджетних грошей справитись не можна. А ми маємо право поповнювати лише статутний фонд цього підприємства. А підприємство ці кошти навіть не має права використати на погашення заборгованості із заробітної плати. Ми прийдемо до того після ліквідації, що тут буде керівник і буде в нього чотири сторожі. Ми до цього прийдемо. Маємо ліміти, які затвердили на, на, на пальне, маємо призначення бюджетні. І все. І, будь ласка, будьте добрі, вписуйтеся і працюйте.
Проектом рішення пропонується продаж з аукціону двох гаражних боксів автогосподарства. Приклад ефективного господарювання приватного власника тут уже є, адже один із боксів перебуває в оренді.
Частину приміщення, яке є от цього гаража, необхідно продати, щоб погасити борг п'ятсот тисяч гривень, який виник із-за того, що е, дуже великі накладні розходи. І п'ятсот тисяч – це сьогодні, а до нового року ще декілька місяців, воно виросте до шістсот тисяч. Тобто не потрібно все продавати, а тільки частинку приміщення, а іншу частину передати в управління будинком обласної ради, тобто в іншу комунальну установу, яка сьогодні успішно працює.
Фраза, що давайте продамо частину приміщення, для мене є такою, яка, ну, на сумні думки наводить, бо поняття спільної власності в майні, воно буде передбачати потім і спільні дії двох співвласників, будь-яке інше покращення, зміна цільового призначення, можливості утримання, вони будуть е, тоді покладатися на те, що два співвласника в цьому майні повинні знайти певні порозуміння і вести таку діяльність ефективно.
Окремі обранці висловлювали своє здивування тим, що підприємство, яке розташовується в центрі Луцька, може бути збитковим. На їх думку, варто шукати інші шляхи вирішення проблеми, аніж його ліквідація.
Тут маса е, механізмів, маса способів, маса м, різних ідей, які можна реалізувати для того, щоб поповнювати бюджет сторонніх е, джерел. От. Ті е, суми, м, які зараз отримують за оренду, за стоянки, вони, в принципі, менші, ніж так, тих, які я знаю. Ну, це теж є предмет перегляду. Просто методологія зараз розрахунку, яка була затверджена кілька років назад, розрахунку орендної плати, розрахунку вартості орендної плати, чи вона, м, я думаю, вже не відповідає нинішнім ринковим умовам.
Таку перспективу не виключає і голова обласної ради Володимир Войтович.
Чи не настав час підвищувати ціну одного квадратного, квадратного метра там в автогосподарстві? Звичайно, що так. Звичайно, що так. Про це говорили депутати. Так? Не обов'язково той проект рішення, який запропонований, він має бути так само таким.
Ми приїхали для того, щоб прийняти виважене рішення і з користю для Волинської громади, щоб далі використовувати бюджетні кошти. А якщо вони не будуть спрямовуватися в те підприємство, то їх використовувати можна на більш нагальні цілі на Волині.
Цього дня депутати обласної ради оглянули і нежитлові приміщення з комплексу будівель Д В Т П «Волиньфармпостач», що на вулиці Львівській у Луцьку. За словами директора підприємства Михайла Півнюка, ці площі стали тягарем. Більше того, вони не опалюються у зимовий період, а тому гостро постало питання щодо їх подальшого використання.
Ми просто е, якби готовимо можливий варіант для ін- під інвестора, яким чином, щоб не постраждала основна діяльність нашого підприємства, і територіальна громада, відповідно, мала би можливість е, ефективніше використовувати дану от будівлю, яка сьогодні експлуатується, я вважаю, там на двадцять відсотків.
Вочевидь, дискусія стосовно подальшого використання цих об'єктів продовжиться у сесійній залі обласної ради, адже остаточне рішення буде прийняте на засіданні наступної чергової сесії.